тридцять років працює водійкою тролейбуса Інна Залевська. Жінка каже, у цих тролейбусах, які отримує підприємство тепер, є кондиціонер, на відміну від старих.
Кондиціонер вже є в салоні, є пандус, який відкидається.
В межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту міста Хмельницького» отримали десять тролейбусів в комунальному підприємстві «Електротранс», розповідає директор підприємства Сергій Бобух. Курсуватимуть вони Хмельницьким.
У нас немає прив'язки до окремих маршрутів. У нас є е, можливість їздити кожному водію по всіх маршрутах. Вони, відповідно, всі е, отримують відповідні звання, мають роз... категорії, розряди, тому їздять по всіх маршрутах міста. У нас їх на сьогодні двадцять шість.
В межах проєкту планують закупити загалом сорок чотири нових тролейбуси. З них вже отримали двадцять, розповідає хмельницький міський голова Олександр СИМЧИШИН. За його словами, проєкт реалізують у співфінансуванні із Європейським Союзом та за кошти міського бюджету.
Розмір гранту в цьому проєкті чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро. І це доволі таки пристойна сума, яку ми, власне, отримали від Європейського Союзу. Понад мільйон євро – це співфінансування з міського бюджету. І решта кошти, близько десяти мільйонів євро – це кошти кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку.
Заступник посла Європейського Союзу в Україні Гедимінас Навіцкас розповідає, такий проєкт не єдиний у співпраці із Є С.
Після цієї події ми відвідуємо ще один майданчик, на якому ми співпрацюємо з містом Хмельницький. Це система управління відходами. Хмельницький є практичним прикладом того, як різні регіони, області, міста, громади в Україні можуть спільно будувати більш зелене, більш безпечне для оточуючого середовища майбутнє.
Наступних дві партії тролейбусів, за словами міського голови, планують отримати до кінця цього року та на початку наступного. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.